Доброго дня, друзі! Чи можна зараз звільнитися з військової служби за рішенням суду? Так, можна. Давайте розберемо конкретний приклад і конкретне судове рішення, а також опрацюємо конкретні практичні рекомендації стосовно даної категорії спорів. Як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. Підписуйтесь. Тож Івано-Франківський окружний адміністративний суд двадцять першого серпня двадцять четвертого року розглянув адміністративну справу і виніс рішення на користь громадянина. Давайте разом почитаємо, про що була ця справа. У листопаді двадцять третього року позивачем подано безпосередньому командиру рапорт про звільнення з військової служби у зв'язку з сімейними обставинами відповідно до підпункту Г пункту два частини чотири статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок та військову службу. А саме, у зв'язку з необхідністю здійснювати постійний догляд за хворою матір'ю, яка за висновком МСЕК чи лікарської консультаційної комісії закладу охорони здоров'я потребує постійного догляду. Рапорт позивач подав з дотриманням вимог законодавства про військовий обов'язок і військову службу, до якого додав необхідний перелік нотаріально засвідчених документів. Однак відповідач листом від четвертого дванадцятого двадцять третього року відмовив у задоволенні його рапорту про звільнення через те, що до матеріалів не були додані належні документи, що засвідчують факт необхідності постійного догляду за матір'ю, підтвердженого висновком саме МСЕК, та про здійснення позивачем такого догляду. Давайте розглянемо позицію відповідача у цій справі, на що він посилався. Відповідач зазначив, що подані позивачем до рапорту документи не підтверджують підстави для звільнення з військової служби, оскільки ним подано висновок лікарсько-консультаційної комісії ел ка ка. В свою чергу, положення про медико-соціальну експертизу, яке затверджене постановою Кабінету міністрів України номер тринадцять сімнадцять, визначено процедуру проведення медично-медико-соціальної експертизи хворим, що досягли повноліття, особам з інвалідністю тощо з метою визначення ступеня обмеження дієздатності, причини часу настання групи інвалідності, а також інших е, різних обставин, які зазначені в відзиві на позов. Також відповідач вказав, що належним документом, який підтверджує необхідність здійснення догляду за особою понад вісімнадцять років, є висновок МСЕК, а не висновок ел ка ка. Тому доданий позивачем до рапорту висновок лікарсько-консультаційної комісії не може бути належним документом, який дає підстави для звільнення за сімейними обставинами. Суд дуже прискіпливо дослідив всі аргументи і позивача, і відповідача, і надав розгорнути думку з кожного з наведених ними аргументів. Детально про те, яким чином суд аргументував своє рішення, ви можете дізнатись безпосередньо з цього тексту. Посилання на текст цього рішення я надам у коментарі номер один до цього відео.
А зараз лише ми з вами процитуємо декілька фраз з даного рішення і думки суду. З аналізу наведених нормативних актів в контексті розподілення повноважень між ел ка ка та МСЕК судом вважається, що висновок про необхідність постійного стороннього догляду за хворими незалежно від віку може встановлюватися лікарсько-консультаційною комісією медичного закладу. Такий висновок суду підтверджується листом Міністерства охорони здоров'я України від двадцятого одинадцятого двадцять третього року у відповідь на звернення Міністерства оборони України від вісімнадцятого вересня двадцять третього року щодо роз'яснення повноважень МСЕК, ел ка ка та лікарів видавати висновки про потреби особи в постійному сторонньому догляді. Друзі, які ми можемо з цієї справи зробити практичні висновки, і вони будуть одночасно моїми практичними вами рекомендаціями. Висновок перший. Свої права можна ефективно захищати станом на зараз через систему судів України. Ще раз підкреслюю, зараз існує можливість ефективного захисту ваших прав. Висновок другий. Цей позов подавав адвокат, тобто навіть без участі військовозобов'язаного, який проходив в цей час якусь військову службу і знаходився навіть не за місцем розгляду даної справи, адвокат самостійно склав, подав цей позов і ефективно захистив ваші права. Саме тому я в дуже багатих випадках рекомендую укладати завчасно договір з тим чи іншим адвокатом. Якщо військовозобов'язаний не може це робити, то знайте, що договір з адвокатом можуть укласти найближчі родичі цього військовозобов'язання. Дружина, мати, сестра, брат, діти повнолітні можуть укласти договір з адвокатом, і адвокат може навіть без вашої участі ефективно захищати ваші права. Висновок третій. Ця категорія спорів підсудна не районним судам, а окружним адміністративним судам. Не зробіть помилки. Але якщо ви навіть її і зробили, як я неодноразово казав раніше, не переживайте. Навіть якщо ви подасте цей позов до неправильного суду, суддя, який отримає цей позов, зробить вірні висновки і самостійно перешле справу до належного суду. Тобто не переживайте, головне, щоб ви таки склали і подали даний позов. Висновок четвертий. Відповідачем в цій справі має бути не командувач тієї чи іншої військової частини, а відповідна військова частина як юридична особа. Тобто відповідачем зазначаєте військова частина номер така. Висновок п'ятий. Для того, щоб вам ефективно захистити свої права, предмет позову має бути сформульований наступним чином. Читаємо разом. Визнати протиправними дії командування військової частини такої-то щодо відмови у звільнення солдата військової частини такої-то з військової служби за призовом під час мобілізації відповідно до абзацу чотири підпункту Г пункту два частини чотири статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок та військову службу у зв'язку з небажанням продовжувати військову службу.
Зобов'язати військову частину таку повторно розглянути рапорт солдата такого-то та вирішити питання про звільнення його з військової служби за призовом під час мобілізації відповідно до абзацу чотири підпункту Г пункту два частини чотири статті двадцять шість Закону про військовий обов'язок та військову службу у зв'язку з небажанням продовжувати військову службу відповідно до висновків суду, наведених в описовій частині рішення. Висновок шостий. Для отримання позитивного рішення в даній категорії спорів ви маєте довести, що ви звертались з рапортом до командування тієї чи іншої військової частини, де ви проходите військову службу, і надали нотаріально засвідчені документи, що підтверджують наявність у вас права на звільнення з військової служби. Зокрема, які ці документи, а це висновок сьомий. То для цього ви маєте надати, зокрема, висновок ел ка ка. Його буде достатньо. Висновок ПСЕК в даному випадку не потрібний. Друзі, а якщо це відео було вам корисним, будь ласка, не забувайте про подобайки, про коментарі, про підписку. Бережіть себе. Всього вам найкращого.